Ну це моя коляска. Ось, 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 ось.
Та йди нахуй, блядь, я вдарився. Пішов вон отсюда.
Де вдарився?
Пизду! Тікай, сука, бо в'їбу зараз той. Бере.
Ось то, о, диви. Ого. Ай, больно, ти ж, блін, дід, воно ж важить кілограмів двісті.
Поставив, це молот.
Це молот?
Хуй! Тікай від цих гула, бо йобну цим.
А хто це во зробив, це во? То я тебе закриваю тут, да?
Це баба. Я, блядь, я тебе закрию зараз цим дишлом.
Ну вона мені каже, я хочу, щоб дід тут зробив порядок.
Тікай нахуй від.
Тут, е, щоб була печка хороша.
Ага. Срака.
Я казала, що тут десь є.
Тікай нахуй!
Тут десь є реле.
Я говорити з тобою не хочу.
Тут десь є реле поворота є тут.
На, реле, хуйот.
А що в тій ящик, в тому ящику?
Іди віце нахуй, во, пучурина.
Ні, серйозно, дід, що там в тому ящику?
Нічого там нема.
Казав, що якісь гроші, може, пару гривень.
Ну, я зараз перну ти.
Не треба пердіти, бо я відлечу.
А спитай баби, де, де вона діла. Це баба знає. Пилку маленьку.
Це що?
Баба.
О, це моя коляска, може я Емілі віддам.
Де?
А от. Все, хватить, хватить.
Ну що, хорош, все.
Все.
Давай став, на.
І бачиш, тут воно порозходилось, треба його акуратно, щоб було.
На ключі, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то ого, я би пахово заробив би.
Серйозно?
Я не, гамно, блядь.
То я акуратно, щоб воно гарно було.
Я слесарем робив дванадцять років.
О!
Чого ти, блядь, заходиш тут, говориш, щось, блядь, окай.
Та як не ока, сьогодні день вишиванки, дід!
Що?
День вишиванки!
Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних.
Ну ти, а, ну чого ти не в вишиванці? Оце мені цікаво.
Нахуя вона мені?
Вишиті?
Іди нахуй, блядь. Іди ти.
Ну що ти з тим ковром, блін? Ситуація, блін.
Пішов нахуй від.
Ситуація скоро. Де мене душиш так? Ситуація критична, дід, алло. Давай заберу його кудись. Куди його забрати?
Шути його.
Зараз.
Сюди.
Ух.
Комнату.
На, диви. Красиво.
Да, да, пиздуй його.
А, вдарив мене. А ні, не, не побив.
Правильно, блядь.
Не побив. Все ціленьке, молодець.
Я тебе колись крутив.
Мене?
Ти будеш в мене шовковий.
Цьому, ну що ти хочеш для цього знайти?
Чекай віце нахуй.
Ой, сапою.
Аля, пиздуй нахуй.
Все, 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 все.
Бо там тебе сапою.
Ой, ні, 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 сапою не треба, я ще молоко хочу.
Аля,
Сапою як вдариш, то вже переверне конкретно, блін.
іди до баби.
Все, я пішов добавлю, хорошо.
У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай. Мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Він що не бачить, що ми поміняли?
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вот.
А.
Я кажу, не оце що, рибку ш'єчку. І нахуй шисть.
Так, диви, дід. Капот. Розказуй, що де знаходиться? Ти ж знаєш.
А ти що?
Що це таке? Арма...
Навіть фари, видиш, всі повимачувані втім.
Ага, да, да.
То всі крила обрав.
То ви її ніби миєте кожен день, чи що?
Ні, я її ще місяць тому мив.
Чисто. Mm.
Що ти пизди? Питає мене синок, що це во таке, ну? Гімно м'яке, йо.
Я там знаю, ти питаю, тебе не знаю.
Акумулятор, пацан.
А це що таке?
<laughs> Баняк. Глушник.
Ваня.
Месяра. Скучив трохи?
О, он дает.
<laughs>
<laughs> Конечно.
Хтось приходив чи нікого не було два дні?
Що?
Хтось приходив?
Чекай. Там дали вина, бутельку.
Тобі?
На кому ж? Тобі віддали. Самі вип'ємо.
І що ти випив сам?
І дали, ні, ну я тримаю спеціально. І дали це.
О.
Як воно називається? Торт. Ань, а торт ти будеш їсти?
Mm. Так. То що, тільки я торт їм?
А ж, на що ти не їш торт?
Ну що, тільки я?
Ну і Саша буде їсти, і Емілі буде їсти.
Ну.